В етері п'ять хвилин на головне. Кількість постраждалих внаслідок удару по Запоріжжю збільшилася. Алею слави полеглих захисників відкрили на Кам'янеччині. Більше півтора мільйони гривень сплатить забудовник до бюджету Волочиської громади. Два ЦНАПи Хмельниччини отримали перші в області мобільні валізи. До подробиць. До двадцяти однієї людини зросла кількість постраждалих через вчорашню російську атаку по Запоріжжю. До медиків звернулася сорокачотирирічна жінка. Про це повідомив керівник ОВА Іван Федоров. десятого серпня у проміжку між сімнадцятою п'ятдесят та сімнадцятою п'ятдесят п'ять війська Р Ф здійснили обстріл обласного центру. Вдарили по автовокзалу у місті двома кабами, вибуховою хвилею та уламками частково зруйновані дві будівлі цивільної інфраструктури, автомобілі та поруч розташовані будинки. За словами Івана Федорова, на місці того автовокзалу, який Р Ф знищила авіабомбами, влаштують мобільний. Хоча сама будівля і знищена, але перон залишився цілим. Президент Азербайджану Ільхам Алієв на тлі ударів росіян по нафтобазі «Сокар» в Одеській області та газокомпресорній станції підписав розпорядження про виділення двох мільйонів доларів Міністерству енергетики із метою надання гуманітарної допомоги Україні. Раніше одне із азербайджанських видань повідомляло, що Баку може розглянути питання про зняття ембарго на постачання озброєння Україні, якщо Р Ф продовжить бити по газовій інфраструктурі, по якій проходить азербайджанський газ. Алею слави полеглих захисників відкрили на Кам'янеччині. Вчора у селі Колодіївка Китайгородської громади сімох захисників увіковічнили на алеї пам'яті. Про це повідомили у сільській раді. Рідні, близькі, побратими, односельці та представники місцевої влади вшанували оборонців, які ціною власного життя виборювали перемогу над ворогом. Серед полеглих за незалежність та свободу країни захисників це Валерій Тимченко, Назарій Семенюк, Юрій Андріящук, Олександр Кифоришин, Сергій Санюк, Олександр Коленко, В'ячеслав Калініч. Алея слави завжди триматиме наш зв'язок із героями, зазначають у Китайгородській сільській раді. Як вони давали присягу захищати батьківщину, на цьому місці ми обіцяємо не забути, не втомитися, не припинити боротьбу. Вони назавжди викарбувані у нашій пам'яті, у нашій вдячності. Вічна слава та шана полеглим захисникам. один мільйон шістсот тисяч гривень сплатить забудовник до бюджету Волочиської громади. Прокурори в апеляції відстояли рішення першої інстанції. За інформацією від обласної прокуратури, у листопаді дві тисячі двадцять першого року замовник будівництва вів у експлуатацію багатоквартирний житловий будинок у Волочиську. Проте він добровільно не сплатив до місцевого бюджету обов'язковий внесок у розмірі понад один мільйон шістсот тисяч гривень для розвитку інфраструктури населеного пункту.
Із метою стягнення коштів до бюджету громади прокуратура звернулася до суду із відповідним позовом, який задоволено у повному обсязі. Проте забудовник вирішив оскаржити рішення суду, однак його залишено без задоволення. Днями на майданчику Хмельницької АЕС відбулася сорок п'ята ротація експертів постійної місії Міжнародного агентства з атомної енергії. Присутність місії на майданчику є важливим елементом міжнародного контролю за безпекою в умовах воєнної загрози. Про це поінформували на фейсбук-сторінці ХАЕС. До складу оновленої групи увійшли представники з Пакистану та Аргентини. Міжнародні фахівці продовжать здійснювати щоденний моніторинг стану ядерної та радіаційної безпеки, фіксуватимуть поточну ситуацію, оглядатимуть об'єкти й аналізуватимуть дотримання семи основоположних принципів безпеки, визначених МАГАТЕ. Два ЦНАПи Хмельниччини отримали перші в області мобільні валізи у межах співпраці фонду «Східна Європа» та обласної адміністрації. Про це повідомили в ОВА. Комплекти передали центрам надання адміністративних послуг Городоцької та Шепетівської територіальних громад. До мобільної валізи входять ноутбук, сканер, принтер, веб-камера, зчитувач безконтактних паспортів, мобільний модем та інше необхідне обладнання для повноцінної роботи адміністратора. Все це дозволяє організувати віддалене робоче місце і надавати адміністративні послуги на виїзді, в першу чергу для людей з інвалідністю, літніх людей, пацієнтів на лікуванні та мешканців віддалених сіл. За словами заступника начальника ОВА Романа Ужви, мета, щоб такі комплекти були у кожному ЦНАПі області. Тримайте руку на пульсі подій області та країни разом із Першим Подільським. Працюємо над черговим випуском, а поки що запрошую до соціальних мереж телеканалу, аби ви не пропустили важливого. На все добре.